Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я знову на Десні і е, взяв сьогодні спінінг і взяв поплавкову вудку. Е, в цьому місці е, пару раз я бачив, як непогано ловлять на вудочку, і захотілося мені теж спробувати. До того ж, е, ну, невідомо, чи буде клювати хижак на спінінгові приманки, тому я буду чередувати спінінг і поплавок. Подивимося, що з цього вийде. Вирішив спочатку спробувати на мастирочку, взагалі без прикормки. Хто знає, можливо, рибка тут і так буде клювати, і без корму. Мастирочка в мене перевірена від нашого постійного постачальника, нашого магазина. Дуже якісна, ми вже її давним-давно беремо і відповідаємо за, за якість. Тому що буває, в іншому місті купляєш мастирку і приїжджаєш, а вона не працює, не клює на неї взагалі. Тому що невідомо, з чого вона зроблена. А наша мастирочка зроблена по класичній рецептурі, крім гороха та манки, нічого немає в неї. Дощик починається. Це не дуже радує мене. Але літній дощик, він довго не повинен йти, так що покльовочок поки немає. Треба все ж таки підкормити, я так думаю. Треба підкормити і трошки покидати, можливо, спінінг. За цей час рибка, сподіваюсь, що підійде, і потім починати вже упражнятися з поплавочком. Таку схему оберемо. Бачив тут я у рибаків гарну плотву, бачив карасів, так що підлящиків. Сподіваюся, що буде цікаво. Ну, без корма не хоче, тим не менше. Роблю ось такі комочки.
Думаю, що хвилин через п'ятнадцять буде клювати. Поки що збираємо спінінг. Так, як завжди, поводочки від Дніпро Свинець. Я вже вам їх показував. Дуже вони мені сподобалися. нуль чотири сорок сантиметрів. І почну з тейлспінера по класиці. Ось такий натуралочку поставлю. Да. Не дуже приємний дощик, але що робити? Ні, ну можна його перечекати. Зараз, може, поки що і сховаюся на десять хвилин. Але ж ви бачите, що сонце світить. Як кажуть, куриний дощик. <laughs> В дитинстві так казали. Ну що, пробуємо. Зазвичай, якщо рибка активна, вона на першому ж закиді тут завжди відзивається. Але не факт, що вона активна. Вода висока, ну, тобто її гарно давали течію, але якщо б попасти на цей момент, то було б класно. Так як вже вона піднялася раніше колись, може вже і не клювати. Тут є різний хижак, і окунь, і щучка, і судачок. Так що може клюнути все що завгодно. Жерех також тут б'є, але жереха мені поки що не вдавалося впіймати тут, а все інше ловив. А, ну сома ще не було. Хоча це місце з давніх часів славиться наявністю сома. Ну, я буду періодично тут прокидувати, місце тут класне. Хижак сюди виходить, ну, в, в моменти своєї активності він сюди виходить. Харч, харчуватися, я так розумію. Тобто тут клювань може не бути довго, потім вони випадково починаються.
Останній раз була активна щучка. Ну, дивіться, скільки води сьогодні, нічого собі. А щучка, в принципі, за моїми спостереженнями, краще бере або на вертушку класичну, або на силікон. А тейлспінер вона якось, ну, попадається, але це не її улюблена приманка. Але ж, тим не менш, дві щучки я останній раз на тейлспінер піймав, так що захоче, то обов'язково клюне вона і на тейлспінер. Так, друзі, хочу спробувати ось такого рачка з активними клешнями на вісьми грамах. Тейлспінером свої місця пробив, нічого немає. Ось таким натуралочкою. Зараз спробую цей силікон. На вудочку теж поки що по нулям. Да, в нього дуже активна гра. Сподіваюся, що може щось і відзоветься на нього. Ну, по крайній мірі, треба спробувати. Щось. Якийсь був контакт. О! О, бачите? Я вам казав, що треба експериментувати. І відразу ж на рачка щось довбануло. Схоже на щуку, друзі. Ну, бачите, тейлспінер не хотіло. Хоча я прям в це місце, якщо чесно, якщо чесно, тейлспінер не кидав. Трішечки я змінив локацію. Так, і що ж там за рибка в нас?
Щучка, да. О, зійшла, бачите? Не показав я вам її. Ну, така щучка до кілограма десь. Але все ж таки, бачите, клюнула на силікончик, на рачка. Ну, я ж кажу, тейлспінер — це класна приманка на активного окуня. А для щуки існують такі більш цікаві приманочки, які вона більше полюбляє. Да, прикольно. Другий закид і є рибка. Правда, не дуже я відчув момент покльовки, вона так повісилась, можна сказати, але ну, це не так вже важливо. Сам факт, що вона взяла приманочку і, в принципі, при відсутності активності, можна так сказати, тобто немає такої зараз особливої активності. Все ж таки цікаво, чи будуть ще покльовки, тому що одна це добре, але ж хотілося б успіх, так би мовити, закріпити ще. Ах, бачили? Була покльовка. Це окунь. Така цікава, до речі, покльовочка. Нестандартна така, я би сказав. Да. Стягнув, знову стягнув. Силікончик. Ну, кардинально. Кардинально інша реакція. Тобто на тейлспінер на протязі сорока хвилин повний нуль, на рачка силіконового За десять хвилин два клювання. Ну, щучку я майже витягнув. А друге, схоже, клювання на окуня. У мене, я подивився, ще декілька варіацій силіконових раків. Якщо цей рачок, він якби активний, можна сказати. Тобто в нього на клешнях такі п'яточки, які активно грають і дають таку бурну гру при проводці, то в мене ще є декілька раків пасивних, яких клешні такі натуралістичні і вони особо не грають. Теж можна спробувати. Потім в мене є різноманітні такі пасивні, типа лічинки. Ви бачили, як перша поява цього рачка відразу призвела до декількох клювань. Може, пасивний рачок також спровокує когось. Подивимось зараз. Ну і можна гратися з вагою, тому що при зміні ваги зовсім інша проводочка починається, і реакція риби може бути кардинально іншою. Причому це стосується як зменшення ваги, так і збільшення. Іноді краще працює зменшення, іноді працює збільшення. Так що заздалегідь вгадати, як буде краще, важко. Ну, щучка, в принципі, частіше любить легку вагу. Зависання такі. Це судак іноді на важкі грузи краще бере. Більше щось немає клювань, так що зараз будемо пробувати інші приманочки по-любому. Так, ось такого рачка, друзі, спробую. Натурального такого.
Да, особо, особої гри в нього немає. Особої гри в нього немає. Але ж взимку щучку я на нього ловив. Досить непогано. Тоді, правда, я ловив на волочіння, а зараз пробую підкидати. Якийсь контактик був тільки що. Легенький. В принципі, друзі, можна спробувати навіть на відвідний повідок. Це теж такий. О! Ось, пожалуйста. Ось, будь ласка. Ось, будь ласка. Ось і на рачка на цього. Знову щучка. Ну, це зовсім маленька, але... О, і знову зійшла. Но, бачите, одинарник, одинарник погано дуже тримає. Е, тримає рибу погано. Можливо, треба на двійник чіпляти. Но, тим не менш, як бачите, рачок спрацював. І цей також. Так що перспективно, перспективно це все. А окунь зовсім не активний. Пасивна рибка клює на пасивні приманки, а активна на активні. Так що, друзі, якщо немає покльовок, наприклад, на тейлспінер, або на вертушки, або на віброхвости стандартні, треба пробувати якихось раків. Іноді це працює, як бачите. Причому обловив одним раком, закінчилися покльовки, поставив інший на той же вазі на вісьми грамах і доловив ще щучку. Ну, вони, правда, як я ж кажу, під ногами в мене сходять, але це із-за, із-за гачка, із-за того, що одинарний гачок погано тримає все ж таки рибку. Якщо переставиться на двійник, я думаю, що була б реалізація значно краще. Покльовочка відбулася на перших забросах, і все, потім реакції нема. Знову треба щось змінювати, або місце, або приманку. Спробуємо зараз і те, і інше змінити. І перейду трошки по берегу і заодно візьму з собою різні приманочки.
О, щось вже під самим-самим щось намагалося з'їсти рачка мого. Не знаю, чи окунь, чи повтору немає. На, ну, до речі, в Десні раків досить багато і рибка може полюбляти їх. Однозначно покращилися результати на силікон. Завжди тут я упирався в тейлспінер, ну, бачите, це зовсім не панацея. Силікончик теж працює досить непогано. Друзі, що я замічаю? На цього рака пасивного рибка чаще, ну, зазвичай піднімає з дна. Тобто приманку бере на паузі, коли вона лежить на дні. Якщо активні приманки переважно хижак атакує, коли вони планують на дно, то цього пасивного рачка бере при волочінні. Зараз була в мене покльовочка з дна, скоріш за все, окунь. Но я треба було дати йому зажрати, тобто зупинитися трошки. Вже все. Вже цей момент упущений. Але ж, тим не менш, покльовочки є на рачка, і це, в принципі, радує. Так, друзі, пройшовся я вище по течії. Нічого. Один якийсь був контакт такий дуже-дуже слабенький і все. Тому повернувся туди, де були клювання. Хочу ще тут спробувати. Ще один ось такий активний рачок фіолетовий. Пробую теж його.
Поки на тій самій вазі. Так, друзі, була в мене покльовка на рачка від М п'ять. Я хочу ще поставити ось таку от приманочку. Мося називається. Дуже її мені розхвалювали. Я на неї майже нічого не ловив. Ну, пару окушків піймав. Цікаво, чи на неї відзоветься, тому що на одному з перших закидів покльовка була на рачка того, якого я ловив, темного. Спробую ще на цю приманочку. Окунь тут ще є, це сто відсотків я чітко це знаю. Об'ємний такий пасивний рак цей Мося. Прикольно, тільки що прикольна була картина. Біля мене тут, от, біля цих кущів справа, жерех вискочив із води. Настільки красиво це було. Він спочатку зробив такий, якби, водоворот, погнався за верхоплавкою, верхоплавка вискочила із води, і потім вискочив жерех весь повністю. І це от було тут в півтора метра від мене. Кайфанув я, звісно, від цієї картинки. Дуже прикольно получилося. Пробую ще тейлспінер. У мене тут на рака була покльовка окунева. Зараз ще спробуємо тейлспінер в цій же ж точці. Плавають дохлі карасі. Не знаю, чи хтось пройшовся з електровудкою, чи в чому ще може бути причина. Так, друзі, а оце, мені здається, судачок. На самому вибросі також на рачка спокусився. Думаю, судачок.
Чи що це? Чи щучка все ж таки? Да, ви бачите, сьогодні, сьогодні одні щучки. Одні щучки сьогодні. Ось така. Ну, цю вже взяв в руки. Ай-яй-яй-яй-яй. За жабру її. Порвав трошки жабру. Що ж ти так глибоко береш? Так. Все. Ну, все одно. Приємна щучка. Клас. Все, пішла. Я думаю, що вона очухається. Да, а я вже збирався уїжджати. На самому вибросі, друзі. На самому вибросі. І знову щучка. Я був впевнений, що це судак. Якщо чесно. Да, і працює пасивний рачок. Працює пасивний рачок саме по щуки. Ну таке. Нестандартно трохи. Хоча я зимовим спінінгом, коли ловив, в принципі, щучка на нього відзивалася. Так що нічого дивного такого. Ну, вже така внятна покльовочка. Сумніву не було. Тому що перша щучка, вона взагалі якось підвісла. Все ж таки сьогодні по кількості покльовок цей рачок впевнено у лідерах. На, те, на тейлспінер сьогодні взагалі нічого не було. Ну, може, просто не було такої активності нормальної. Все на силікон.